Привіт всім біогномам, з вами знову я. І сьогодні я хотів би показати прекрасний бій на танку Фош Б на карті Вестфілд в совокупності чудову просто мега-тактику піджиму в цей квадрат. І паралельно буду озвучувати свої думки по бою, які мене супроводжували. Чому я вирішив туди поїхати? Тому що я бачу в сетапі 1 Е100, 3 ПТшки. Проголошую я вголос на трансляції, що саме страшне мені тут зустріти блискавицю або одного із фошів. Що і сталося зі мною, але ви зараз здивуєтесь, як легко я обійшов ці всі негаразди. І так, що ми робимо? Не відпускаючи кнопку W, ми просто жмем до упора з самого початку бою, їдемо нон-стопом, як бачите, Фош 155 не встигає дати мені урон по кормі. І я заїжджаю сюди, в цей ландшафт. Уже маю 300 асіста по фоші 155. І зустрічаю Фош Б, який упарується на мене свого братка. І відлітає він успішно, не завдавши мені взагалі ніякої шкоди. І після цього маневру ворожого фоша в мене залишається 3 постріла в барабані. Один я даю по сотці. І тут бачу фоша 155. Чуть-чуть незручно було, то що кавенів особо нема, але все-таки зміг я дати по ньому дві паєчки. І скидаю я барабан, вже на циферблаті 2000 демеджа, це супер, я не получив жодного урона. Швиденько заряджаюсь, дивлюся, бабаха там, куди взагалі зацілена. Вроді би як я в сейві від неї, і виходжу сміливо сотку, бачучи, що вона навіть на мене увагу не звертає, даю каток, урон, збиваю закалку, даю каток без урона, щоб він стояв, було легше його вицілити. В НЛД раз пробиваю, раз не пробиваю, третій раз пробиваю, і вже не ризикую, даю навірочку в борт башні, тому що бачу, що він її повернув. Отож, які висновки можна зробити по цій позиції? Взагалі, по такому рішенню вкатувати в цю яму ізначально. Подивіться, до речі, як мене Фош не пробивав, дальномір. Туди урон не проходить. Висновки можна зробити такі, що коли в сетапі повільні танки, а ви на швидкому, тобто у ворожому сетапі нема там якихось 277, вазіків, 5А китайських або чехословацьких. Якщо їх нема, або один максимум, два, ви можете ризикнути. Якщо багато таких мобільних тяжей, звичайно, вам зробити це не дадуть. Це ось такий от нюанс. Добиваю я тут блискавицю гриля, вже маю 5000 демеджа, получив всього лише одну від блискавиці. Лечусь, мчусь на всіх парах, щоб встигнути ще щось тут накидати в цьому бою. І водночас, от я на перезарядці зараз. Їхати на фоші треба обов'язково в таких ситуаціях, навіть якщо ви в КД, бо є такі унікуми, Гравці недосвідчені, нерозумні, які от у них КД, вони поки не зарядяться, навіть не поїдуть в такій ситуації. Я таке бачив і не раз. Встигаю я дати шот по арто-бачату і стою, зацілюю тут дефолтну позицію, тому що завжди на цій позиції стоять СТшки ворожі, просто завжди, СТшки, ПТшки. Бачу Леона, дивіться, як гарно залітають тут тички по ньому. Дуже мені тут з цим повезло. І роздається майже full барабан. Цей блайнд не зайшов, на жаль, по 121-му, 121-й заїхав назад, впав вниз. І получаю я в корму від діджея Спагетті, діджея Рікошетти 65. Мій улюблений танк після Шар Футура. Точніше, улюблений не танк, а люблю я дуже гравців, які на них грають. Ну, це вже зовсім інша тема. І будучи на перезарядці, я тут дивлюсь, які тут є під мостом простріли. Помічаю, що їх немає, та й спішити мені потрібно, тому що рахунок вже 10-8, можуть підсосати просто мій шанс дати 10 тисяч. 10 тисяч тут, на жаль, не буде, не вистачить одного урону. А дивіться чому. Дивіться, перший шот зайшов як по маслу, другий шот не влучив у броню, третій шот зайшов, четвертий рикошет і п'ятий заходить. Все. Це то, що я дав порозі. Дивіться, ігра забрала тичку, правильно? Пороги. Ну, ігра дві забрала тички. Бачите? А дивіться, ну, вона забрала. І дивіться, який дає мені шот дати. Просто дивіться. Дивіться, де маркер. Дивіться, дивіться, дивіться. Нижче опускаю. Просто. Я просто нижче опустив приціл на бархан, ну, на горку, за якою стояв 121-й. А снаряд залетів. Снаряд залетів. Отакий от нюанс, така от приколюха. Тож 8600 демеджа у мене зараз є. Пікає мене єбрік, дає по мені інфу. Я дивлюсь, що, ну, ХП у мене ще є, в принципі, щоб любий шот танканути. Що 121, що єбріка, що 105. Даю шот 121 раз, другий екран не пробито, третій добиваю. Залишається 3 тичечки в барабані. Розумію, що єбрік це вже точно мені ніяк не його не добити. 105-й. Останній шанс. Не влучу броню, попадаю в пушку. Даю. І третій земля. Ну, 10 тисяч не було би навіть, якби я по ньому і попав, бо не вистачає от його хпшечки. Ось такий от чудовий бій вийшов на 9700 демеджа. Таку я вам відкрив, можливо, новинку в плані позиції. Можливо, хтось буде користуватись, комусь зайде. Ну, і що я скажу, пацани? Не долбіться в сраку, будьте нормальними Джекі Чанами. Бажаю вам щастя і добра. Зустрінемось!